Здрасте.
Карточка залишилась?
Не було ніколи.
10 гривень тоді разом.
Я живу там, де Руська.
Я розумію, там же ж є пільгові умови, по гривні вам буде проїзд.
Треба сваритись, наверное. <laughs>
Для місцевих жителів по 2 гривні, а так по гривні.
Можна проїжджати?
10 гривень платний проїзд.
Скільки, скільки? 10? А чого?
Постановлення міської ради.
Так я живу там, мені не треба платити.
Шановний, не треба мене знімати.
А чого не треба вас знімати? То що, я не проїду безплатно додому?
Ні, ви не проїдете.
А як? Що зробити, щоб я додому попав?
Звертайтесь в міську раду.
Щоб попасти додому, я должен звертатись в міську раду?
Якщо ви тут жили, у вас є карточка.
Ну, я не должен. Коли я йду додому, мені не треба карточка. Чи я, щоб їхати додому, должен прийдати комусь карточку?
А у вас є при собі паспорт, де прописані ви, що проживаєте там в тій частині?
І паспорт я должен з собою носити. Карточку, паспорт. Ми де живемо? В КНР чи в ДНР? То що, не?
Вами, да? А ті талони, оті ті картки. Провірити, як можна, скільки в мене вийшло.
Ми будемо довго так стояти. Я поки додому не попаду, я звідси не піду. Хорошо?
Що, ми не проїдемо?
Уверен, что
Хай скачається вниз, в кінці до цей шлагбаум, та й все.
А как я его? Он не хочет платить, то что я ему зроблю?
Та хай вертайся, вертайся, малий.
Ви біжайте тому. Мені додому треба.
Куда тому? Тут одностороннє движение, куда тому?
Ну я не знаю, мені додому треба, мене додому не пускають. Я живу там, де мені немає як проїхати.
Та кого это интересует? Ти затримуєш движение.
Вот кого это интересует?
Ти що, не розумієш?
Меня это не интересует.
Стань в сторону, та й все, бля.
Друже, я говорю, ти прикол не тяни, слышиш, мене?
Дай проїхати, бля.
Що-що?
Я говорю, ти прикол не тяни, я говорю, забери машину, я говорю, дай, пускай я проїду.
Ну що?
Попроси чоловіка, пускай тебе пропустить,
Всі будуть стояти, буде так хочеш.
Ну можете
бля.
Встань в сторону, куди об'їхати там.
об'їхати там, я не знаю.
Он же ж кино снимает, ему не надо.
Дружище, а ви це ще дійствує?
Що? Ну то ж.
Да, те проходит.
А, все, ну, у мене вон, бля, безлімітка.
Слухай, забери машину, дай назад, пожалуйста.
Безлімітка.
Ні, його не пропускать.
Ти ж можете об'їхати там.
Пропусти його.
Я не буду.
Що ти кажеш?
Та у мене безлімітка, пропусти його.
Я хочу додому попасти, мені все рівно.
І його, і нас пропусти.
Та бля, понту, бля. Ну ладно, давай, да.
Ну так проїжджай, я не знаю.
Ну все, їдь, я тобі, блядь, ти
Давай.
Їжджай, бля.
їдь нахуй. Все, спасибо тобі, дружище.